Доброго дня, і ми продовжуємо наш підкаст. Як завжди, вмощуйтесь зручніше, беріть з собою чай, кавуську, а ліпше займайтесь хатніми справами, паралельно слухаючи цей підкаст. Отож, тема сьогоднішнього заняття – це хімічні елементи, їх назви та символи. Для початку я пропоную вам зробити невеличку роботу з текстом. Зараз я прочитаю текст англійською мовою, і ви спробуєте відповісти на питання українською або англійською, як вам зручно. Отож, розпочнемо. What is an atom? Everything is made of atoms. Atoms are tiny. They are actually made up of even smaller particles called electrons, protons and neutrons. Atoms are not all the same. They have different numbers of electrons, protons and neutrons. Each different kind of atoms make up of an element. An atom consists of positively charged nucleus surrounded by negative charged electrons, which moves around the nucleus in orbits. Electrons are negatively charged. Protons are positively charged. Neutrons have no charge. Отож, перше питання. Про що був текст? А текст у нас був про будову атома. Назвіть частинки атома англійською мовою та їх переклад. Отже, почнемо. Ми з вами говорили, що ядро атома, nucleus, складається із позитивно заряджених протонів protons and та незаряджених нейтронів neutrons, навколо яких обертаються електрони electrons. Про будову атома вперше ще 2000 років тому заговорив давньогрецький філософ Демокріт. Демокріт стверджував, що все складається із найменших неподільних частинок. Пізніше, у 1897 році, Джозеф Джон Томпсон відкрив електрон, першу частинку, яка живе всередині атома. Він довів, що атоми мають заряджені частинки. У 1911 році видатний вчений Ернест Резерфорд провів свої знамениті досліди, і таким чином він відкрив, що внаслідок опромінення золотої фольги частинки одні проходять наскрізь, інші відекранюються, тобто віддзеркалюються або відбиваються. І таким чином він висунув припущення, що всередині атома знаходиться щільне ядро. Пізніше Нільсон Бор удосконалив цю модель і сказав, що електрони рухаються навколо ядра. Так виникла планетарна модель будови атома. Тож, як ви знаєте, атоми об'єднують в групи за зарядом їхнього ядра. Порядковий номер атома відповідає заряду ядра. Що ж таке елемент, спитаєте ви? Елемент – це збірне поняття, яке позначає усю сукупність атомів, що мають однаковий заряд ядра. Тобто ми можемо сказати, що хімічний елемент – це різновид атомів з однаковим зарядом ядра.
Усього на Землі та в космічному просторі виявлено близько 89 різних атомів, тобто 89 різних елементів. Ще 29 елементів було одержано науковою спільнотою штучно, тобто усього в нашій періодичній системі 118 різноманітних хімічних елементів. Заряд ядра при цьому є основною характеристикою елементу. Позначається заряд ядра латинською літерою Z. Так, наприклад, у гідрогена Z дорівнює плюс 1, тому що він має перший порядковий номер і, відповідно, один протон. Для гелію Z буде дорівнювати 2, тому що 2 протони і другий порядковий номер. Для літію Z буде дорівнювати плюс 3, тому що 3 протона і порядковий номер третій. Тощо. Усі відомі хімічні елементи компактно зібрані у періодичній системі. Кожен елемент при цьому має власний символ і власну назву. Символ – це, як правило, перші дві або три літери латинської назви цього елементу. Зауважте, що в періодичній системі дуже часто назва елементу вказується національною та міжнародною мовою. Якщо передивитись, то міжнародні назви елементів, як правило, мають латинське походження, наприклад, гідрогенум і оксигенум. За своїми характеристиками елементи поділяють на метали та неметали. Прикладами металів є натрій, ферум, купрум. Метали добре проводять тепло та добре проводять електрику. Прикладами неметалів є оксиген, нітроген, хлор. Всі ці елементи мають різні агрегатні стани, а також різні властивості. Неметали характерні тим, що їхні властивості найрізноманітніші. Як не дивно, в таблиці набагато більше металів, ніж неметалів. Усього відомо близько 118 хімічних елементів, з яких приблизно 89 зустрічаються у природі, інші ж є штучно синтезованими елементами. Давайте виконаємо прості завдання. Наприклад, відповімо на питання так чи ні. Чи всі хімічні елементи, що існують, зустрічаються в природі? Звісно, що ні. Деякі елементи були штучно синтезовані і існують лише в лабораторії. Продовжіть речення. Хімічний елемент визначається кількістю у його ядрі. Перевіряємо. Хімічний елемент визначається кількістю протонів у його ядрі. Якщо уважно розглянути клітинку певного елемента в періодичній системі, то ви обов'язково зустрінете символ цього елементу, наприклад, для заліза це символ Fe, ферум, його порядковий номер 26, атомну масу 55,84, а також національну назву ферум або ж залізо.
Найменуванням усіх елементів, а також їхнім упорядкуванням займається організація, що має IUPAC. Це Міжнародний союз теоретичної та прикладної хімії. Якщо ж говорити про походження назв елементу, деякі назви пов'язані з місцями по всьому світу, деякі назви пов'язані з астрономічними об'єктами, деякі назви пов'язані з іменами видатних осіб, деякі назви пов'язані з іменами міфологічних божеств, а деякі назви походять від мінералів. Деякі назви елементам давалися відповідно до їх властивостями. Головне правило називання елементів – елемент називає той, хто його відкрив. Як він називає, це вже його особисте питання. Окремо прошу зауважити, що символи хімічних елементів використовуються для записування хімічних формул та, відповідно, для запису хімічних рівнянь, тобто для запису перетворень одних речовин в інші. Отже, давайте підсумуємо, що ж таке хімічний елемент. Хімічний елемент – це сукупність атомів, які мають однаковий заряд ядра. Чи мають хімічні елементи свої імена? Звісно ж мають. Кожен хімічний елемент має назву як на національній мові, так і міжнародну хімічну назву. Чи можемо ми використовувати періодичну систему, мову якої ми не знаємо? Звісно, ми можемо користуватися періодичною системою навіть на японській мові, тому що так чи інакше символи хімічних елементів є міжнародними і загально зрозумілими. Крім того, будова періодичної системи не змінюється, змінюються лише літери національної мови. Поговоримо тепер про поширення елементів. Поширеність елементів у Всесвіті. У космічному просторі найбільш поширений гідроген. Він складає 73 з копійками відсотків, майже 74% усього космічного простору. Наступний за розповсюдженістю елемент – це гелій, в який перетворюється водень всередині зірок. Також в космічному середовищі поширений оксиген, як не дивно, він складає близько 1%. Вуглець складає близько половини відсотка, неон складає 0,1%, залізо 0,1%, нітроген 0,1%. Усі інші елементи – це приблизно 0,3%. Стосовно поширення хімічних елементів у гідросфері. У гідросфері лідирує оксиген 85,9%, гідроген 10,8%, тому що вони складають основну частину води, формула якої H2O, хлор 1,9%, натрій 1,5%, магній 0,12%, сульфур 0,09%, кальцій 0,04%, калій 0,04%. Тобто ми бачимо, що ці елементи, як правило, входять в склад солей, що розчинені у воді.
Основні хімічні елементи повітря. Основним елементом в повітрі є нітроген 75,5% у складі газу азоту. Наступний – це оксиген 23,1%, входить до складу кисню, озону, води та інших речовин. Інертні гази, а також карбон приблизно 0,015% у складі вуглекислого газу. Земна кора. У земній корі найбільш поширеним є також оксиген 46,6%, кремній 27,7%, алюміній 8,1%, залізо 5%, кальцій 3,6%, натрій 2,8%, калій 2,6%, магній 2,1%. На інші елементи припадає приблизно 0,5%. Стосовно хімічних елементів у складі живих організмів. У складі живих організмів лідирує оксиген 62%, карбон 21%, гідроген 10%, нітроген 3%. Ці елементи входять до так званих органогенів. Фосфор 1,1%, сульфур 0,25%, калій 0,35%, а також кальцій приблизно 2%. Підводимо підсумки. Атоми, які мають подібну будову, в частності однакову кількість протонів в ядрі, об'єднують в один хімічний елемент. Кожен елемент має свою назву та хімічний символ. Символ елементу – це зазвичай перші літери його назви. Інколи символом елементу виступає кілька перших літер назви цього елементу. Немає загального правила, як називати елементів, але є тенденція назви елементів на честь міфологічних персонажів, вчених, певних властивостей цього елементу, або ж місць, де вони були відкриті, чи відносно того, в чому вони були відкриті. Міжнародний союз фундаментальної та прикладної хімії – це міжнародна організація, яка веде перелік відомих елементів та їх назв, а також дає статус якомусь елементу нового елементу, тобто вона слідкує за тим, які елементи відкривались. Всі відомі елементи та їх символи внесено у періодичну систему хімічних елементів. Над періодичною системою хімічних елементів знову-таки працює організація IUPAC. Ну а всім дякую, і хто дослухав до цього моменту, я розкажу вам цікаву історію. Отже, як ви знаєте, я навчався приблизно так само, як і навчаються багато дітей, тобто уроки хімії в нас проходили суто формально. Ми приходили, писали, записували правила, складали якісь хімічні рівняння. Досліди нам, звісно, ніхто не показував, або це було досить великою рідкістю, і вчителька показувала щось собі. Так от, коли я вперше прийшов працювати вчителем хімії, це було «Вау, у мене є доступ до підсобки, що мені можна зробити?» Ви не повірите, але оскільки всі реактиви тоді були не впорядковані, Ну, щоб не збрехати, більшу частину реактивів на своїй роботі я просто витратив на досліди для себе. Тільки потім в мене щось переклинило, і я почав знімати це на мобільний телефон. На жаль, той телефон в мене вкрали, тому записи загубилися. Але, щоб ви розуміли, більшість вчителів хімії, чим вони займаються у вільний час? Вони займаються тим, що проводять досліди. Насправді, досліди треба проводити самому перед кожним уроком для того, щоб банально перевірити, чи працюють реактиви, чи вони не зіпсувалися, чи будуть вони давати ті чи інші реакції. Деяких реактивів насправді в школі немає, тому дуже таки цікава, можна сказати, цікава забава для вчителя хімії – це знайти ті реактиви, які можна замінити іншими реактивами, щоб досягнути того ж самого ефекту. Наприклад, ми дуже часто замінюємо гідроген, перепрошую, ми дуже часто замінюємо натрій гідроксид, наприклад, на літій гідроксид, тобто на аналогічну речовину, що має аналогічні властивості, але не є тою речовиною, яка прописана в документах. Ну і, відповідно, потім нам доводиться переписувати, відповідно, хід роботи в дослідах, ну і самі досліди. Тому що, як ви пам'ятаєте, будь-які досліди в кабінеті хімії виконуються суворо за вимогою, тобто за листочком, за методичкою в цілях безпеки. Ну а тепер дякую всім за увагу, тим, хто слухав, і ще з вами.